Олена і Міла захопилися розмовою в месенджері. Всього вони написали одна одній 46 повідомлень. Добуток повідомлень, надісланих кожною з дівчат, становить 525. До речі, під час цієї розмови повідомлень від Міли було більше. Скільки повідомлень надіслала Олена, а скільки Міла? Щоб це дізнатися, потрібно розв'язати задачу за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Як саме, далі у відео. Проаналізуймо, що нам відомо. Умову цієї задачі можемо записати мовою математики, тобто створити її математичну модель. А для зручності скористаємося такою таблицею. Кількість повідомлень Олени позначаємо як X, а Міли – Y. А оскільки Міла надіслала більше повідомлень, ніж Олена, то Y більше за X. Всього дівчата надіслали одна одній 46 повідомлень, тож сума X та Y дорівнює 46. Ми також знаємо добуток повідомлень Олени та Міли XY, що становить 525. Так ми отримали два рівняння, що є математичною моделлю цієї задачі. Оскільки обидві умови мають виконуватися водночас, записуємо ці рівняння у вигляді системи. Зупини відео та спробуй самостійно розв'язати цю систему рівнянь. Невеличка підказка. Тут тобі стане в пригоді спосіб підстановки. Про цей спосіб у нас є окреме відео. Переглянь його, якщо потрібно. Виражаємо одну змінну через другу, наприклад, y через x. Отриманий вираз підставляємо в друге рівняння. У результаті маємо таке квадратне рівняння: х квадрат мінус 46х плюс 525 дорівнює 0. Якщо потрібно пригадати, як розв'язувати квадратні рівняння, то в нас є відповідні відео. Тож коренями цього рівняння є числа 21 та 25. Знайдені значення змінної х підставляємо в одне з рівнянь початкової системи, наприклад, у перше. Виходить, що розв'язками системи рівнянь є дві пари чисел 21, 25 та 25, 21. Проаналізуймо ж їх. Кількість повідомлень Олени ми позначили як х, а Міли як y. Оскільки Міла надіслала більше повідомлень, ніж Олена, нам підходить тільки та пара чисел, у якій y більше за x. Тож наша відповідь: Олена надіслала 21 повідомлення, а Міла – 25.
Сформулюємо ж алгоритм розв'язання задачі за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Перший пункт. Проаналізуй умову задачі. Другий пункт. Створи на основі аналізу математичну модель задачі. Третій пункт. Склади систему рівнянь. Четвертий пункт. Знайди розв'язки цієї системи рівнянь. П'ятий пункт. Перевір, чи знайдені розв'язки відповідають умові задачі. Якщо потрібно, виконай додаткові обчислення. Шостий пункт. Запиши відповідь. Про що ж так жваво розмовляли Олена і Міла? Про плани відвідати англомовний кемпінг. Спершу його організатори отримали 27 заявок і облаштували намети, загалом у яких було 27 спальників. Пізніше кількість заявок зросла до 48, а тому вони додали 3 намети, а кількість спальників у кожному наметі збільшили на 1. Якою ж була початкова кількість наметів? Проаналізуймо умову задачі. Як бачиш, шукана кількість наметів пов'язана із кількістю спальників, загальною та в кожному наметі. Тож для зручності складімо таку таблицю, у яку будемо записувати основні дані. Початкову кількість наметів позначаємо як X, а початкову кількість спальників у одному наметі – Y. Загальну кількість спальників можемо обчислити як добуток кількості наметів та кількості спальників у одному наметі, тобто як XY. З умови відомо, що спочатку спальників було 27, тож ці вирази можемо прирівняти. Після зростання кількості заявок наметів стало більше на 3, а спальників у кожному наметі на 1. І тоді остаточну кількість усіх спальників записуємо як добуток виразів x плюс 3 та y плюс 1, що становить згідно з умовою 48. Так ми побудували математичну модель цієї задачі. Рухаємося далі. За останнім стовпчиком таблиці складаємо систему рівнянь. Перше рівняння xy дорівнює 27. Друге рівняння. Добуток виразів x плюс 3 та y плюс 1 дорівнює 48. Зупини відео і самостійно заверш завдання за виведеним раніше алгоритмом.
Розкриваємо дужки в другому рівнянні. Бачимо, що тепер тут є вираз xy. Замість цього виразу підставляємо його значення з першого рівняння 27. Після зведення подібних доданків виходить така система рівнянь: xy дорівнює 27 та x плюс 3y дорівнює 18. Застосовуємо спосіб підстановки. Із другого рівняння виражаємо x через y та підставляємо отриманий вираз у перше рівняння. Після виконання всіх перетворень отримуємо таке квадратне рівняння: y квадрат мінус 6y плюс 9 дорівнює 0. Воно має два однакових корені, що дорівнюють 3. Тобто y дорівнює 3. Оскільки x дорівнює 18 мінус 3y, знаходимо x 9. Тож розв'язком системи рівнянь є пара чисел 9, 3. Знайти нам потрібно початкову кількість наметів, яку ми позначили як x. А тому для відповіді беремо значення тільки змінної x. Тобто спочатку було 9 наметів. Це і є наша відповідь. А насамкінець пропонуємо тобі розв'язати таку задачу. В Олени й Міли є домашні улюбленці – коти Марсель і Моніка. Сума віку цих пухнастиків дорівнює 6, а різниця чисел, обернених до віку кожного кота, 1/4. Зупини відео та самостійно знайди вік домашніх улюбленців. Розгляньмо розв'язок. Проаналізувавши умову задачі, ми можемо створити таку математичну модель. На основі даних із таблиці складаємо систему рівнянь. Із першого рівняння виражаємо y через x. У другому рівнянні зводимо всі дроби до спільного знаменника та позбуваємося знаменника. І не забуваємо про ОДЗ. Y із першого рівняння ми виразили як 6 мінус х, тож підставляємо цей вираз у друге рівняння. Виконавши всі перетворення, отримуємо таке рівняння відносно змінної х. Х квадрат мінус 14х плюс 24 дорівнює 0. Воно має два корені – 2 і 12. Ці корені підставляємо в рівняння y дорівнює 6 мінус х та знаходимо відповідні значення змінної y – 4 та мінус 6. Проаналізуємо отримані розв'язки системи рівнянь 2, 4 та 12 мінус 6. У задачі йдеться про вік, а тому від'ємний розв'язок не підходить.
І наша відповідь: вік Марселя 2 роки, Моніки 4 роки. Запам'ятай, під час розв'язування задач за допомогою системи рівнянь другого степеня з двома змінними дотримуйся такого алгоритму. Проаналізуй умову задачі, створи на основі аналізу математичну модель задачі, склади систему рівнянь, знайди розв'язки цієї системи рівнянь, перевір, чи знайдені розв'язки відповідають умові задачі. Якщо потрібно, виконай додаткові обчислення. Запиши відповідь. А який твій алгоритм вивчення нових тем? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. У нас ще багато цікавого.